Ви створили крутий продукт або послугу, проте продажі не ростуть, реклама не приносить результатів, ваш сайт губиться серед тисячі інших у пошуку, а соціальні мережі не залучають нових лідів. Ви не одні. Багато бізнесів купують рекламу, проте та не приносить результатів. Розвивають соціальні мережі, але нові клієнти так і не приходять. Все тому, що їхні маркетингові зусилля розкидані хаотично і вони не працюють як єдиний механізм. А тепер уявіть зворотнє, що всі ваші маркетингові канали працюють разом як єдиний механізм, підсилюючи одне одного. Сайт приносить трафік, реклама залучає нових клієнтів, соціальні мережі підсилюють ваш бренд. Це все можливо, якщо підійти комплексно до просування вашого бренду та бізнесу. Всім привіт! Мене звати Ярина, я маркетологиня маркетинг агенції «Ціль». І як ви вже зрозуміли, в цьому відео ми поговоримо про комплексне просування вашого бізнесу та чому воно є важливим. Але перед початком хочу вручити вам невеличкий подарунок. Це безкоштовна консультація від спеціалістів нашої агенції. Так, так, вам не почулося. Консультація абсолютно безкоштовна, тому переходьте в опис або ось тут за посиланням. Ну що ж, а ми будемо розбиратися, для чого взагалі вашому бізнесу потрібне комплексне просування. Давайте почнемо з головного. Що таке взагалі комплексне просування? Оскільки багато хто помилково думає, що це просто набір маркетингових інструментів. Насправді це не так. Це ціла стратегія, яка охоплює всі ключові канали маркетингу, яка і націлює їх на результат. Для чого взагалі потрібне комплексне просування? Давайте з вами запам'ятаємо раз і назавжди, тому що хаотичне просування не працює. Якщо ви купите рекламу, ви отримаєте трафік. Проте, якщо стратегії немає, люди просто зайдуть на ваш сайт, подивляться і підуть далі, тобто вони не стануть вашими клієнтами. Якщо ви розвиваєте соціальні мережі, ви отримаєте лайки, але не продажі. Якщо ви сфокусуєтеся на SEO, то без чіткої стратегії результат буде слабким. Суть у тому, це моя ключова думка до вас, що усі ці канали повинні працювати комплексно як єдиний механізм, оскільки комплексне просування, воно охоплює і SEO, і контент, і соцмережі, і ще багато-багато чого в залежності від вашого бізнесу. Що ще найголовніше, це аналітику, щоб не просто приводити людей до вашого бізнесу, а також конвертувати їх у покупців. І що найголовніше, комплексне просування, воно не лише збільшує продажі, але й скорочує витрати на маркетинг у довгій перспективі. Так, так, вам не почулося, це справді так працює, оскільки вам в майбутньому не потрібно буде якось хаотично витрачати гроші на якусь там рекламу, на якісь там контент і так далі, оскільки в довгостроковій перспективі у вас це все вже буде, і люди просто будуть приходити самі. Зараз я поділюся тим, як ми в нашій маркетинговій агенції «Ціль» підходимо до комплексного просування. Спершу я озвучу вам поетапно наші кроки, щоб ви мали чітке уявлення, а тоді я приведу до прикладу реальний кейс, який просто вражає своїми результатами, тому обов'язково дивіться далі. Перший крок – аналіз бізнесу та ринку. Ми глибоко досліджуємо нішу, конкурентів, цільову аудиторію. Дивимося, що працює, а що ні. Без цього кроку просто неможливо комплексно підійти до просування, оскільки якщо діяти на осліп, то, ну, ви самі розумієте, це не призведе до жодних результатів. Після цього вже можна починати розробку стратегії. І тут немає індивідуальних рішень. Ми створюємо індивідуальний план просування, який враховує цілі бізнесу, конкурентне середовище, його е, плани тощо, тощо, тощо. І це все входить в послугу маркетинг-стратегія. Тому, якщо вона вас цікавить, посилання також буде внизу. Перед цим ви можете скористатися безкоштовною консультацією, на якій наші спеціалісти вже детально вам про це все розкажуть. Тому переходьте в опис або ось тут за посилання. А я розказую далі. Ну і куди ж без реалізації тактик? Ми можемо буквально все запускати ваш бізнес на маркетплейсах Епіцентр, Prom точка ю а, Etsy, Розетка, створювати сайт на Хорошопі, займатися S E O-просуванням, внутрішніми рекламними кампаніями кожного окремого маркетплейсу. Ми можемо запускати також Meta Ads. Без реалізації тактик ви просто не зрозумієте, що працює, а що ні. І також, що найважливіше, це аналітика. Ми глибоко аналізуємо, наскільки кожна з тактик себе виправдовує і оптимізуємо результати. Що ж, а тепер переходимо до розбору реального кейсу. Так, я знаю, що ви всі хочете вже побачити ось ті результати, про які я вам розповідаю. І повірте, вони вас точно вразять. Один із наших клієнтів – інтернет-магазин спецодягу та спецвзуття Nitrix. Він працював у цій ніші два роки, мав сі ар ем і навіть офлайн-точку, але продажі залишалися на одному рівні. Бізнес стагнував, хоча потенціал для зростання був величезний. Ми запропонували йому що? Звісно ж, що комплексне просування, яке включало Google Shopping, Meta Ads та ProSale на Prom точка ю а. І що ви думаєте? Дохід зріс у тринадцять разів всього за три місяці. І ні, друзі, це не магія, це справді дія комплексного просування. І зараз я вам розповім, що ж ми такого зробили. І почнемо ми з Google Shopping.
Запустили торгові кампанії, провели детальну оптимізацію, вимкнули неефективні товари, додали мінус слова, налаштували ставки. У перший місяць реклама тільки почала працювати, але вже на другий вона принесла сто сорок одну тисячу гривень, що в три рази більше, ніж місяцем раніше. Meta Ads, Facebook та Instagram. Спочатку ми тестували холодну та теплу аудиторії. Перший місяць сорок сім тисяч гривень доходу з ROAS сорок чотириста вісімдесят відсотків. Далі збільшили бюджет і адаптували рекламу під сезонні зміни. Результат? На другий місяць прибуток виріс до ста дев'яноста восьми тисяч гривень, а на третій до трьохсот дев'яноста однієї тисячі гривень. ProSale на Пром. Магазин уже працював на платформі, але не використовував внутрішню рекламу. Ми оновили картки товарів, додали ключові запити, покращили рейтинг магазину і продажі через цей канал зросли майже вдвічі. Завдяки цьому загальний дохід бізнесу виріс за три місяці із сорока семи тисяч гривень до шестисот чотирьох тисяч гривень. Цей кейс чітко показує, що хаотичне просування не працює. Якщо бізнесу потрібні стабільні продажі, то потрібен і е, комплексний підхід, де кожен канал підсилює один одного. Як ви вже помітили, комплексне просування – це не просто набір певних дій, це справді чітко спланована стратегія, де кожен інструмент доповнює один одного. І так, я нагадую, що в нас є така послуга маркетинг-стратегія. Перед нею обов'язково скористайтеся е, безкоштовною консультацією в описі або за цим посиланням. Так, це абсолютно безкоштовно, воно вам нічого не коштуватиме, проте вже на ній наші спеціалісти приділять час конкретно вашому запиту та вже допоможуть вам зрозуміти, які ж канали можна залучити в вашому випадку щодо комплексного просування вашого бізнесу. Ну що ж, а я дякую всім, хто додивився аж до цього моменту. Ну, в такому випадку тоді поставте вже лайк, напишіть нам коментар, оскільки це буде дуже приємно прочитати. І підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові, не менш корисні відео. До зустрічі!